Новиночки, новиночки в ножеманії.
Наступний ножик від майстра, який вже давно в ножеманії, це Den Forge. Він трохи схожий за форм-фактором. Спочатку ми його так і назвали також керамбіт. Так, покладу сюди. Але це, ну, не зовсім керамбіт. Він називається «Фобос». Я його спочатку назвав Heartbreaker, тому що тут таке серце намальоване красиве, а з іншої сторони давно померлий дядько, який його протикає. Дядько протикає списом серце. Ніж цікавий, нічого не скажу. Це, ну, тут я вже розумію, як його можна використовувати, тому що я його спробував. Офігезно ріже все, що м'яке і так далі. Там якась деревина, липа, моя стандартна, картон, ну, з паперами взагалі все справляється. Доволі зручний в руку. То це буде зручно, тому що ви його можете десь, ну, кинули щось там, робите, потім знову повернулись, не треба його відкладати. Єдине, що мені заважає цей тімляк. Класний новий ножик, нова модель від старого доброго знайомого Den Forge. Що скажеш?
В принципі, я з тобою погоджуюсь. Тут класна графіка. Бачимо кардіограмку, яка тут, коли проткнули серце, то кардіограмка закінчується. Класно, логічно продумано, цікаво. Що я хотів би відзначити саме в цьому ножі, це геометрію клинка, а саме поздовжній клин. Тобто тут дуже тонкий, делікатний кінчик, який не призначений для того, щоб ним працювати десь длубати деревину, там щось.
Це різачок.
Він називається Фобос. От якщо ви захочете зоофобусів повиколупувати десь з деревини, то він для цього не підійде, на мою думку. Тому що тут, я ж кажу, делікатний кінчик, треба з ним бути дуже обережним. Але загалом при роботі по продуктам він буде класно справлятися за рахунок зведення досить тоненького і спусків від обуху. Тому це якраз такий різачок, стильний, цікавий. Кожен вирішує сам, як ним користуватися. Піхви АБС пластик.
Так, і тут невеличка кліпса на кишеньку.
Так, Кліпса по типу ультикліп. Ніж сидить добре, але єдиний нюанс – немає упора під палець, тому тут одною рукою буде досить... Хоча ні, в принципі,
Я думаю, якщо на кишені воно сидітиме на кліпсі, нормально вилітає.
чудово вилітає.
Офігезно, офігезно вилітає.
Все чудово. Далі працює.
Як кажуть, з дуру можна і піхви зламати.